Є. І ось до нас прийшов Артем Мороз з темою «Від дверей до дверей. Логістика для eCommerce, виклики та рішення для ринку України в 2025 році». Давайте трошки більше про нього розкажу, бо про логістику, ну, так би мовити, але якщо дізнаємось це глибше, то точно буде цікаво і корисно. Артем 10 років у логістиці, навіть більше ніж 10 років. Він є CEO Legas Logistics і має понад 10 років цього досвіду, пройшов шлях від асистента керівника авіаційного відділу до CEO логістичної компанії. Авіація, логістика, ну десь це близько, все ж таки ми перевозчиками займаємось, так? І логістикою. Щомісяця доставляють понад 50 тонн авіавантажів, ого, до чого це, нашим клієнтам, їхнім клієнтам. Керував таргетною програмою з Гонконгу до Борисполя до початку повномасштабного вторгнення. Вау, дякуємо, супер. Також реалізував проєкт експорту української черешні та лохини до Китаю, Гонконгу, Дубаю та Сінгапуру. І найбільшими клієнтами компанії Legas Logistics є Foxtrot, Citrus і Goodwine. Люкс. Тобі слово, Артеме.
Доброго всім дня, дякую за таке представлення. Дуже приємно брати участь в конференції, в заході. Шкода, звичайно, що в офлайн форматі, але я впевнений, що найближчим такою якоюсь видною перспективою ми зможемо зустрітися в офлайн. Тим більше бачу в чаті багато хто скучає саме за таким форматом. Переходячи до теми, до доповіді, ми послухали вже сьогодні про AI, про фінансові моделі, про бізнес. Оскільки ми говоримо про бізнес в рамках цієї конференції, саме про товарний бізнес, то невід'ємна частина товарного бізнесу – логістика. Legas Logistics досить молодий бренд, але ми впевнено крокуємо. Ми за останній рік зросли в два рази. І сьогодні хочу поспілкуватися з аудиторією про логістику для e-commerce, про виклики та рішення для ринку України, які ми як компанія <clears throat> пропонуємо українським підприємцям для того, аби мати можливість безперебійних поставок товару з Китаю в Україну, аби бути спокійними за те, що логістичний фланг у них закритий, аби люди могли займатися тією справою, яка їх цікавить. Ми займаємося логістикою, ви займаєтеся розвитком свого власного бізнесу. Це дуже яскраво відображається в тій філософії, з якою ми підходимо до до своєї роботи. Наша мета – це забезпечити безперебійні логістичні рішення від дверей до дверей для наших клієнтів, які займаються своїм бізнесом у сфері e-commerce. Тобто, повторюся ще раз, наше бачення такого сервісу для клієнта правильне, здорове, конструктивне. Ви до нас звертаєтеся до логістичної компанії як до професіонала, який закриває всі ваші логістичні питання, аби на це не відволікатися, аби займатися розвитком тієї справи, аби вона рухалася за тією моделлю, яку ви для себе самі вибудували. В цьому комплексному підході в сервісі нам допомагають власні склади. Ми володіємо власними складами в Китаї, в Польщі та в Україні. Трошки пізніше про це розкажу детальніше. Одна з найважливіших частин – це професійний, а найголовніше власний сервіс митного оформлення. Адже ми знаємо, що українська митниця – це досить складний такий організм, який дуже іноді буває не friendly до підприємця, який хоче вести бізнес в Україні, який хоче продавати імпортні товари в Україні, і іноді процес митного оформлення перетворюється на якийсь просто жах і кошмар. Ми дуже добре розуміємо цю біль, і це там одна з найсильніших наших точок, з якою ми працюємо, аби допомогти українському бізнесові легше проходити всі ці процедури. І додатково до цього ще один такий з китів, на якому стоїть філософія Legas Logistics, це надання можливості українським клієнтам, особливо тим, які тільки переходять з етапу там роботи по дропшипінгу в Україні на етап, коли все, я вже з цього виріс, я хочу купувати сам, я хочу завозити товар сам, хочу повністю все це контролювати. Надаємо можливість знайти, викупити і доставити товар в Україну. Щодо ринку e-commerce в Україні і вимог, і викликів, які ми бачимо на сьогодні, відштовхуючись від того, що пройшли новорічні свята в Україні, пройшли новорічні свята в Китаї. Основні пункти по викликам та вимогам, які ми бачимо, це перш за все підвищення вимог з боку клієнтів до швидкості і якості доставки. Свята пройшли, місце на рейсах звільнилося, фрахти впали, контейнери стали дешевші, все стало дешевше, всі трошки видихнули. Зараз така органічна просадка в цій всій історії з вартістю і з термінами. І якраз в цей момент ми стикаємося з тим, що клієнти це вже дуже добре розуміють, вони вже досвідчені, І вони хочуть, аби швидкість доставки стала ще швидшою, аби товари доставлялися ще швидше. Про якість доставки зрозуміло, що кожен клієнт під словом якість розуміє там якісь власні терміни. Для нас це аби клієнт розумів, що його товар приїде а. Вчасно, б. Цілим, в. В тій кількості, яку він розраховував, за тією ціною, за якою він розраховував, і він завжди зміг отримати від нас інформацію, як від логістичного провайдера, про те, де знаходиться його товар, на якому етапі, коли він буде. Це основні, я відношу це до викликів, адже не всі компанії здатні справлятися нормально з таким підходом клієнтським. На щастя, Legas Logistics – це одна з тих компаній, для яких, продовжуючи власну філософію, це один з найголовніших пунктів. Наступне – зростання конкуренції і необхідність у комплексних рішеннях. Я думаю, що кожен з вас, відкриваючи стрічку Фейсбука чи Інстаграма, чи будь-якої іншого подібного майданчика, бачить дуже і дуже багато реклами абсолютно різних логістичних компаній. Це відкритий ринок, люди хочуть розвиватися в цьому напрямку. Це досі затребувана історія, і вона буде затребувана, я думаю, завжди, тому що товари необхідно доставляти в Україну. Тому конкуренція висока. Аби тримати планку серед конкурентів, ми, як я буду підкреслювати ще декілька разів про це, вибудовуємо далі свій сервіс, відштовхуючись від власної філософії. Це надання повністю комплексних рішень для клієнта, який хоче прийти, замовити, доставити, отримати свій товар в Україні, продати його і заробити на цьому. І ще один пункт – це вимоги до прозорості і контролю на всіх етапах логістики. Це про те, що я говорив вже. Підприємець, наш клієнт хоче запитати: хлопці, де, коли буде, коли воно приїде, коли я зможу з ним вже розпоряджатися. Це така зворотня, але не менш важлива сторона нашої філософії, тому що ми завжди розуміємо, контролюємо і впливаємо на те, що відбувається з вантажем клієнта. Тому по цим основним викликам ми їх дуже добре розуміємо і дуже чітко концентруємо свою увагу на тому, аби правильно і вчасно долати ці виклики, аби лишатися дуже конкурентними для українського підприємця, для наших клієнтів. Щодо вимог, які ми відчуваємо з боку клієнтів, це надійність сервісу і мінімізація ризиків.
Повторюся ще раз, клієнт хоче бути впевнений, довіряючи нам свій товар, довіряючи нам свої гроші, інвестиції, що все буде саме так, як ми декларуємо на початку нашої співпраці, і це один з головних пунктів нашої філософії. Ми завжди спілкуємося відкрито, попереджуємо відкрито про ті можливі нюанси, якщо вони можливі десь бути заздалегідь. Завжди розказуємо, як ми будемо з цими нюансами боротися, якщо це буде необхідно від нас. Але наша основна ціль – це аби сервіс був системним, постійним, прогнозованим, і це основний напрямок розвитку і вдосконалення Legas Logistics як компанії в очах клієнта. І найголовніша вимога серед всіх клієнтів, я це чую від тих, з ким спілкуюся особисто, з ким спілкуються менеджери: гарантуйте мені терміни доставки і гарантуйте мені оперативне вирішення питань митного оформлення. Я тут буду слідувати філософії компанії, якою я керую. Ми завжди говоримо відкрито, і тут говоритимемо відкрито так само. Я впевнений, що жодна в світі логістична компанія в моменті не здатна, підкреслюю, в моменті не здатна прогарантувати якийсь певний термін доставки, особливо якщо мова йде про якісь стислі терміни. Однак, розуміючи, що для клієнта це важливо, ми працюємо системно в цьому напрямку і вибудувавши вже фіксовані дати відвантажень, вибудувавши фіксовані стосунки з авіаційними лініями, з морськими лініями, аби мати заздалегідь заброньоване місце для наших авіаційних морських вантажів, заздалегідь заброньовані контейнера, заздалегідь заброньований space у авіакомпанії. Тим самим ми наближаємося до того, аби стати компанією, яка з високо піднятою головою готова гарантувати ті терміни доставки товару, які ми декларуємо нашим клієнтам. Що нам в цьому допомагає в гарантуванні термінів і в системному підході до вибудовування ланцюжку доставки? Перш за все, це власні склади. Ні клієнтські, ні агентські, ні партнерські, ні будь-які. Це власні склади, якими ми повністю контролюємо, де працюють наші співробітники. Завдяки цьому, завдяки тому, що це склади наші повністю під нашим контролем, ми завжди розуміємо, що відбувається на тих складах. Наприклад, якщо ми говоримо про склад в Китаї, це склад, який приймає ваші вантажі, зважує, змірює, упаковує, фотографує. І як результат ви отримуєте через Telegram-бот миттєву інформацію про те, що вантаж, який ви надіслали на наш склад в Китаї, прийнятий, зважений, упакований, відфотографований, отриманий саме в такому вигляді, і він готується до відвантаження в авіавідправку чи в морську відправку, залежно від того, який з сервісів ви використовуєте. Склад в Польщі вже всі дуже звикли до того, що неможливо логістичній компанії, яка працює зі збірними вантажами, працювати в нормальному режимі, не маючи якоїсь транзитної точки фіксованої, там, контрольованої в Європейському Союзі. Ми на самому початку повномасштабного вторгнення зробили ставку на Польщу і не прогадали з цією ставкою. Маємо власний митно-ліцензійний склад на території Польщі, який допомагає нам консолідувати вантажі, які наших клієнтів, які прибувають морським авіаційним транспортом в Польщу, допомагає нам забезпечувати безперебійність логістики з Європейського Союзу, що стосується вантажів, які прямують безпосередньо з території ЄС, і допомагає нам повністю контролювати всі процеси митних документів, які необхідні для доставки вантажів з території Польщі або вантажів, які транзитом прибувають до Польщі, до території України. І, звичайно ж, склад в Україні – це місце, де наші клієнти можуть отримати власні вантажі, це місце, куди доставляються всі товари, які перевозяться нами як логістичною компанією. І ще одна важлива точка, яка гарно корелюється з нашою філософією, це персональний менеджер, це те, про що я казав до цього. Кожен клієнт може звернутися до свого власного менеджера і отримати інформацію щодо всіх вантажів, які знаходяться у нас в роботі, про їх актуальне місце знаходження, про орієнтовані дати отримання в Україні і взагалі отримати будь-яку інформацію, яка стосується того сервісу, який ми надаємо як компанія. Детальніше про сервіс митного оформлення. Якщо ми говоримо про логістичний сервіс з точки зору комплексного логістичного провайдера, яким є Legas Logistics, як я вже казав до цього, митне оформлення – це один з краєугольних каменів всього, що відбувається в процесі комплексного логістичного рішення, яке ми пропонуємо для наших клієнтів. Митниця в Україні – це складно, митниця в Україні – це дуже і дуже зарегульовано, і не всі здатні самостійно або навіть з допомогою якогось нанятого брокера проходити цей процес безболісно, правильно, з необхідним пакетом документів, без того, що ваша машина там простоювала, ви витрачали на це гроші, витрачали час на якісь догляди, і et cetera, et cetera, et cetera. Все, з чим стикаються погано організовані логістичні системи. Для цього ми, розуміючи, що для українського підприємця це затримка по часу, це затримка по грошах, гроші заморожені в товарі, це додаткові витрати на простій автотранспорту. Ми, відштовхуючись від цього, взяли для себе за золотий стандарт тільки сервіс власного митного оформлення. Тобто будь-які вантажі, які перевозяться Legas Logistics, вони проходять процес митного оформлення виключно нашими власними руками. Наша команда брокерів допомагає з підготовкою будь-яких документів, аби товар, який перебуває у нас в роботі, який ми доставляємо для вас, безперешкодно, без затримок проходив митне оформлення. І, звичайно ж, не можу не сказати про те, що, повертаючись до клієнтів, які готові зробити, так би мовити, наступний крок, пошук і викуп товарів в Китаї – це ще один такий великий блок, яким займається наша компанія. Чому це можливо? Чому ми виділяємо це таким прямо окремим сегментом? Тому що дуже багато ми зіштовхуємося з клієнтами, з партнерами, з друзями, які займаються e-commerce в Україні, які, можливо, десь працюють по дропу, можливо, там використовують інші шляхи для отримання товарів до реалізації. Так чи інакше, все одно доходять до етапу, коли все, ми з цим награлися, там того нема в наявності, я хочу от саме такий товар, я вірю, що він буде продаватися в Україні, його ні в кого нема, хочу бути ексклюзивним. Будь-яка причина, з будь-якої з цих причин до нас може прийти замовник, клієнт, сказати: хлопці, дивіться, ось фотографія, я хочу таку штуку, щоб ви мені в Китаї знайшли, щоб ви мені знайшли надійного постачальника, який надійшле мені саме цей товар за тою ціною, з якою ми з ним домовимося, аби у нього був в наявності, аби ви на складі його перевірили і за тими там домовленостями щодо логістики в Україну, ви його доставили мені в Україну. Без проблем. Це ми називаємо саме цим комплексним підходом до постачання товарів українським підприємцям. І мені дуже радісно говорити, що за останні 3 місяці вже близько 12 компаній, підприємців зверталися до нас саме за такою моделлю, і ми бачимо, що український бізнес, він готовий до зростання всередині самого себе, до переходу від закупки в українських постачальників до закупки у прямих виробників в Китаї, до оптимізації власних затрат і до того, аби бути більш фінансово ефективним, більш маржинальним для свого власника.
Саме один з таких прикладів коротко опишу. Це один з моїх улюблених таких святкових якраз була історій перед українським Новим роком. Дуже нетипова для нас, як для логістичної компанії, тому що прийшла IT-компанія, прийшла з запитом: дивіться, ми хочемо зробити подарунки нашим співробітникам, у нас є певний штат, ми бачили, є ось така там цікава штука в Китаї, яку ми не можемо знайти ні в кого в Україні, а ми ще хочемо забрендувати її своїм брендом як роботодавця. Будь ласка, допоможіть нам реалізувати цей процес. У нас зайняло 3 дні, аби знайти, домовитися з постачальником про кількість, аби погодити брендування. Вдалося в дуже короткі терміни, не дивлячись на те, що це був передноворічний період, зробити необхідне для нашого клієнта брендування, купити товар, викупити, доставити до нашого складу в Китаї, показати клієнтові фотографії, що так, це саме те, що ви хотіли, отримати від них окей, плюс веземо, доставити в Україну. І приємно, коли результат вашої роботи – це розуміння того, що партнер зміг зробити той подарунок своїм співробітникам, на який там вони розраховували, і це була така історія, яку було неможливо реалізувати всередині України. Про конкурентні переваги я тут завжди і всім кажу однаково. Для нас це комплексність сервісу, для нас це сервіс з перших рук, це про власні склади, це про власні домовленості з авіакомпаніями, морськими лініями, це про експертність і перші руки в митному оформленні, це про можливості пошуку і викупу товару в Китаї, як ми вже проговорили в попередніх кейсах, це важливо для тих, хто готовий зробити наступний крок, і це індивідуальний підхід, адже ми дуже часто зіштовхуємося з екстра запитами, які можуть бути нестандартними для будь-якої іншої логістичної компанії. Бачу в цьому нашу сильну сторону в тому, що ми не відмовляємося. Якщо ми бачимо щось складне, щось нетипове, щось, що потребує такого підходу think out of the box, це про нас. Ми готові за це взятися, ми готові це зробити класно, ми готові зробити так, аби той партнер, який до нас прийшов з таким запитом, міг прийти і на якомусь нетворкінгу сказати: хлопці з Legas просто супер. Звертався до 10 інших компаній, всі відмовили, до них прийшов, складно, але домовилися і зробили. Про перспективи, про що ми готові, що ми бачимо на 25 рік з перспектив, це продовження зростання попиту.
В ніші e-commerce, і це і світовий тренд, не дивлячись на ті перипетії, які відбуваються в світі, в Україні, це подальше зростання попиту, об'ємів продажів товарів. Ринок не зупиняється. Ми бачимо, що тільки більше стає на ньому товару, тільки більше на ньому стає якихось нетипових рішень з точки зору товарів, які раніше навіть ніхто не міг уявити, що взагалі будуть існувати або будуть продаватися в форматі e-commerce. Тому ми бачимо загальну тенденцію до зростання цієї історії, і ми рухаємося за цією тенденцією, зростаючи разом з ринком. І наша така оптимістичний прогноз, оптимістичне бачення – це те, чого дуже довго чекають наші клієнти, це відновлення сервісу через аеропорт Бориспіль або якийсь з інших українських аеропортів. І ми дуже з великою перспективою на це дивимося, адже це перш за все зменшить терміни доставки товарів для наших клієнтів. І це буде дуже яскравим маркером того, що інший світ готовий підтримувати Україну, а це дозволить українському бізнесу легше зітхнути, подивитися в майбутнє з трошки світлішою перспективою, світлішим баченням, розумінням, що ми повертаємося, можливо, десь в якійсь середньостроковій перспективі, але до звичного нам ритму, темпу життя, набувши того досвіду, який ми набули за останні 3 роки. Готовий відповідати на запитання, готовий поділитися, можливо, якимись деталями щодо того, що не затронув у своїй доповіді в рамках нашої конференції.
Артеме, дякую за глибоку та цікаву презентацію вашого сервісу. Ви дійсно в буремний час доставляєте комплектуючі та готові товари для українського екаму та для світової торгівлі. Дуже дякую вам, як компанія, що ви дієте, не зупиняєтесь і, звичайно, що сьогодні про це нам розказав. Питання досить чимало, тому <laughs> тримаюся. Запитують нас наші любі глядачі. Кажуть, що часто затримується товар, доставка на таможні, без якихось спеціальних там на те причин. От, і чи ви якось з цим боретеся? І, можливо, є якісь терміни по договору, чи ви в них вкладаєтесь? Таке от комплексне запитання.
Ми не боремося з затримками, ми робимо так, аби цих затримок не було. Я поясню, що я маю на увазі. Якщо ви зіштовхнулися з якимись затримками на митниці, це означає, що, скоріш за все, ви неправильно щось зробили до того, як ваш товар потрапив до митного оформлення. Якщо ви заздалегідь підготували всі документи, якщо у вас професійний митний брокер або логістична компанія, яка відповідально підходить до цього процесу, І найголовніше, має повне розуміння у взаємостосунках з українською митницею, митне оформлення займає 4-5 годин. Один день ми завжди говоримо нашим клієнтам на митне оформлення, ми беремо це з запасом, розуміючи, що, можливо, там якісь збої в системі, просто це люди роблять фізично руками і, можливо, якісь там людські фактори. Але глобально, відповідаючи на запитання затримок можна уникнути, якщо відповідально підійти до питання підготовки до митного оформлення. Щодо фіксації термінів, це дуже залежить від тої задачі, яка стоїть перед нами, але базово так, ми готові подивитися на задачу, оцінити реально, за скільки її можливо виконати, і оптимізувати необхідні дії для того, щоб це було в терміни, які хоче клієнт, і зафіксувати ці домовленості в договорі. Це не є проблема.
Дякую. Значить, все буде окей. Дякую, що сприяєте цьому. А щодо цін, підкажи, от карго авіа наразі за кілограм цікавить Гуанчжоу, Одеса. І, звичайно, що по термінам. А також в Львів, скільки буде їхати з Гуанчжоу сантехніка?
Гарні прикладні питання щодо цін з приводу авіа. Як я вже сказав, наш основний склад в Україні знаходиться не в Одесі, знаходиться в Києві. На сьогодні тариф на авіадоставку починається з 8-8,5 доларів за кілограм і може доходити до 16 доларів, залежно від тої категорії вантажу, який хоче доставити клієнт. А з приводу сантехніки попрошу повторити, бо не розчув питання.
Скільки буде їхати сантехніка з Гуанчжоу в Львів? І ще трошечки цікавить це уточнююче питання, а як проходить цей процес от просто на пальцях? Якщо, наприклад, треба з Гуанчжоу в Львів сантехніку перевезти, певно ж B2B, або контейнер з меблями в Одесу з Китая, і от що очікує вашого клієнта, так, коли взаємодіє, коли очікує свій товар і так далі.
По термінам, значить, на сьогодні це близько 70 днів від моменту відвантаження, наприклад, контейнеру з виробництва, якщо ми говоримо про морську доставку. Ми тестуємо різні маршрути, це стосується і європейських портів, і українських портів. Не завжди наші очікування і очікування клієнтів щодо сервісу через українські порти з точки зору швидкості доставки співпадають.
Це щодо термінів. А що очікує там клієнта, працюючи з нами? Основний для нього плюс, що його очікує виключно комунікація з однією людиною, з менеджером Legas Logistics. А все інше, що відбувається за лаштунками цього процесу, це є реалізація нашої філософії. Клієнт не має до цього жодного відношення. Ми колись рахували з одним з сьогоднішніх доповідачів, скільки рук проходить вантаж, який слідує морем з Китаю в Україну, і нарахували близько 15 точок, які він проходить, враховуючи склади, консолідацію, кораблі, морські лінії і все інше, допоки він прибуває в Україну. І наше завдання як логістичної компанії зробити так, аби клієнт цього не відчував. Він відчуває, що ми як компанія його в свої руки взяли, і йому як клієнту в його руки в Україні вже видали. Все інше, що відбувається за лаштунками, це, власне, і є наша робота.
Дякую дуже за розгорнуту відповідь. І підкажіть ще таке останнє запитання. Чи можете ви доставляти комплектуючі для пташок залізних, потрібних нам тут?
Можемо, більш того, доставляємо, більш того, робимо це на постійній основі. І доставляємо не тільки комплектуючі для пташок, ми доставляємо і зібрані пташки, інколи дуже великі пташки. Близько спілкуємося з людьми, яких ми дуже поважаємо, які застосовують ці пташки. І інколи нам навіть щастить бачити відео того, як ці пташки застосовуються за призначенням.
Так, дякую. Все, ваша компанія – це любов нашої логістики, тому що ви ще таке соціальне підприємство великого масштабу. І скорішого вам і нам Борисполя. Дякую, що все розказали.
Дякую дуже. Радий був виступити, радий був поділитися. Бажаю гарного дня.